Рік освіти в Ірпені набирає обертів. І слідом за вікендом професій тут запустили ще один важливий проект, а саме конкурс «Якою я бачу нову школу Приірпіння». Мета конкурсу, як власне і всієї реформи освітньої галузі в Ірпені, підвищення її конкурентоспроможності на ринку освітніх послуг.
Мы хотели бы приобщить к процессу образования всех неравнодушных людей, которые хотят менять, могут действовать, у которых есть идеи, план работы и пути его реализации.
Участь у конкурсі взяли майже всі школи Приірпіння за винятком кількох. Свої проекти мали змогу представити не лише директори та вчителі, а й усі небайдужі до освіти люди.
Для того, щоб це було абсолютно незаангажовано і не упереджене оцінювання ідей і проєктів, спеціально запрошена група експертів, доктори педагогічних наук, людьми з багатьма регаліями і здобутками в сфері освіти, які висловлять свою думку, які ідеї найкращі, які кадри перспективні і на кого б ми робили ставку цього року в такими рушіями розвитку освіти в Приірпінні.
Підсумки конкурсу будуть підведені на цьому тижні. Переможців чекає стажування у місті Борна, що в Німеччині, та всебічна підтримка у втіленні проекту.
Вони всі гарні, всі, але хтось кращий. І цей рейтинг, нехай він буде. Це не означає, що це треба когось сьогодні, можливо, критикувати дуже або там сильно ще щось робити. Треба просто знати, що цей кращий. І тоді громаді буде веселіше, рідніше і конкурентною стане освіта. Сьогодні ми бачимо, що Міністерство освіти також багато докладається ж до питань, пов'язаних з ринком освітніх послуг. І коли ми, як батьки, будемо мати можливість вибирати не просто за місцем проживання, а реально будемо обирати доступну послугу для своєї дитини освітню, то ми будемо жити в іншій тоді країні в цілому.